Я завжди хотіла бути популярною. Я хотіла бути зірочкою. І мені здавалося, що в Києві я зможу знайти себе як телеведуча. Але ну, я не виглядаю як телеведуча, бо тим паче, коли я переїжджала, там були певні особливості, як мають виглядати телеведучі, з великими губами. Там, ну, тоді ще були певні стереотипи, як має виглядати жінка в кадрі. От, я так не виглядала, я була дуже така, ну, не жіночного вигляду, якось так. От, але я шукала, мені хотілося от бути прям такою супер-супер-супер популярною. І я пішла на курси телеведучих в одну школу. І там я зрозуміла, що окей, все, я не буду телеведучою, хоч я закінчила, отримала диплом. І потім, я не знаю, яким чудом, я подумала, можливо, окей, якщо я не буду телеведучою, можливо, мені треба піти в режисуру, тоді я теж буду спілкуватися з зірками. І якось я до цього йшла, і все.